Всім привітик! Боже, як давно я не знімала відео. Мене надихнуло сьогодні один ролик на Ютубі від Алли. Алла, якщо ти дивишся, великий тобі привітик. Ох, я давно вже почала робити картину і все немає часу. Ось так я організувала, ну, як завжди. Якщо ви ще мене пам'ятаєте, отак я вирізаю з інформаційного листка, вирізаю собі отут всі символи. Для мене так зручно. Ось. Буде у мене ось така картина. Та-дам. Чесно, продавець не пам'ятаю, який. Якщо знайду ще, то обов'язково поставлю його в силочку під відео. Картина п'ятдесят на шістдесят п'ять. І ось що я зробила до сьогоднішнього дня. Я вже десь її, мабуть, почала ще в, в коли? В серпні робити. Ось так. Ось так. Отак я зробила. Ну, що буде, подивимося. Ось щось таке. Почала я знизу. Ну, така собі цікава картина. Це якраз зараз про мене, бо я чекаю теж на поповнення. <laughs> Ось і тому вибрала. Так що не знаю. Надіюся, до родів, <laughs> напевно, її закінчу. Зараз будемо починати оцей кусочок.